Тінь Карла Юнга. Чому ми приховуємо себе? Коли ми дивимося на людину, ми зазвичай бачимо лише її зовнішній бік – поведінку, слова, жести, емоції, які вона демонструє у публічному просторі. Це своєрідна маска, те, що Юнг називав персоною. Але в глибині кожної людини є ще одна частина – темна, іноді прихована навіть від самого себе. Юнг назвав її тінню. Тінь – це не обов'язково щось зле чи небезпечне, це просто ті частини нас, які ми не хочемо визнавати або які вважаємо неприйнятними. У когось у тіні ховається агресія, у когось прагнення до влади, у когось вразливість або навіть м'якість. Ми ховаємо це, бо свого часу зрозуміли, це не сподобається іншим, це небезпечно показувати. Тінь формується з дитинства. Коли дитина плаче, а батьки кажуть «не плач, будь сильним», вона вчиться приховувати свою слабкість. Коли дитина злиться, а її карають за це, вона ховає свою агресію глибоко всередину. З часом ми складаємо ці шматочки у внутрішню скриньку і закриваємо її на замок. Але тінь нікуди не зникає, вона живе, дихає і чекає моменту, щоб проявитися. Юнг говорив, що справжнє дорослішання – це не лише розвиток позитивних якостей, а й інтеграція тіні. Це означає визнати, що ці риси існують, і знайти для них здоровий вихід. Бо коли ми ігноруємо тінь, вона починає керувати нами з підсвідомості. Наприклад, людина, яка впевнена, що вона завжди добра і ніколи не злиться, може раптом вибухнути у найнесподіваніший момент. Це тінь, яка прорвалася, бо її довго стримували. Ми часто бачимо тінь інших людей, навіть якщо не розуміємо цього. У когось це проявляється в жорсткому осудженні. «Я б ніколи так не зробив». Хоча в глибині душі він сам мріє про те, що засуджує. Юнг вважав, що те, що нас дратує в інших, дуже часто є віддзеркаленням нашої власної тіні. Це називається проєкцією. Ми не можемо прийняти в собі якусь якість, і тоді бачимо її у світі навколо. Давайте розглянемо приклад. Уявіть людину, яка завжди намагається бути ввічливою, стриманою і чемною. Вона будує свій образ як доброї особи. Але одного дня в магазині хтось лізе без черги, і ця добра людина раптом вибухає такою люттю, що диву даєшся. Вона сама не розуміє, звідки це взялося. Це взялося звідти, де живе її тінь. У ній зберігається весь нереалізований гнів, накопичений роками.
Інший приклад – хтось, хто завжди говорить, що йому не потрібні гроші, що він духовна людина і цінує лише прості радощі. Але коли сусід купує нову машину, він починає відчувати заздрість і навіть зневагу. Це теж тінь та частина, яка хоче матеріального, але не отримує права на існування. Чому важливо працювати з тінню? Бо, за словами Юнга, те, що ми не усвідомлюємо, керує нами. Якщо ми не знаємо свою тінь, вона буде проявлятися в наших рішеннях, у виборі партнерів, у конфліктах, у реакціях на події. Робота з тінню – це не боротьба з нею, а діалог. Ми можемо почати з простого – спостерігати за тим, що нас найбільше дратує в інших, помічати моменти, коли ми реагуємо надто різко, прислухатися до своїх снів. У них тінь часто проявляється у вигляді темних образів, незнайомців або тварин. Юнг казав, що зустріч із тінню – це зустріч із самим собою, більш повним, цілісним. Коли ми інтегруємо тінь, ми стаємо вільнішими, бо нам не потрібно більше витрачати енергію на приховування частин себе. Давайте глянемо на це з іншого боку. Тінь несе не тільки негативні риси. У ній можуть бути й ті якості, які ми колись відкинули через страх або сором, але які насправді можуть нас збагачувати. Наприклад, хтось у дитинстві любив малювати, але почув від батьків: «Це дурниці, займайся чимось серйозним». І він сховав свою творчість у тінь. Дорослим він може вважати, що не має таланту, але насправді це просто частина, яку він не пускає на світло, або жінка, яка виросла в суворій родині, де треба було бути слухняною і не висловлювати свою думку. Вона сховала свою сміливість і рішучість у тінь, але коли вона починає повертати собі ці риси, її життя змінюється. Важливо розуміти, що інтеграція тіні – це процес. Це не робиться за один день і не означає, що ми повинні почати жити за темною стороною. Це означає дозволити собі бути повними, справжніми, з усім спектром емоцій і бажань. Якщо спробувати це уявити, то можна сказати, що людина без інтегрованої тіні схожа на картину, де видно лише половину кольорів, а коли ми приймаємо тінь, палітра стає повною. Ми часто боїмося цього процесу, бо він вимагає чесності з собою. Це схоже на те, як заходиш у темну кімнату з ліхтариком. Спочатку страшно, але коли починаєш придивлятися, бачиш, що в темряві немає монстрів, там просто частини тебе, які чекають, щоб їх помітили. І ось тут головний момент. Робота з тінню робить нас не гіршими чи злішими, а навпаки, більш гармонійними. Бо, як казав Юнг, людина не стає просвітленою, уявляючи світло, а стає такою, усвідомлюючи темряву.